Привіт, друзі! Доброго вам ранку! З вами я, Роман Крижанівський. Хотів би в невеличкій прямій трансляції розповісти про найважливіше. Перше, сьогодні о двадцятій тридцять на нашому ютуб-каналі ТУТ ТВ виходить нове відео. Це буде прем'єра нового відео на каналі на Ютубі ТУТ ТВ о двадцятій тридцять. В сторіс, які буквально декілька хвилин опубліковані. Вітаю! Як справи? В опублікованому сторіс там вже є посилання, за яким можна перейти і поставити сповіщення. Давайте ще зачекаю декілька хвилин, хто приєднується. Всім доброго ранку, як справи? Як справи, як настрій? <laughs> Привіт. Аліфтіна. Гарне ім'я. Отже, що я хотів у цьому невеличкому прямому ефірі, який буде десь до п'яти хвилин, розповісти основні новини. А, Дарина, вітаю. Яна, привіт. Тільки прокинулись. <laughs> Да, а я вже шостої ранку, аби встигнути в книгарню тут, тому що я їхав з Гайсина. О, <laughs> конкуренти, привіт. Доброго ранку, як справи? Зачекаємо, ще трішки приєднується, хтось, можливо, спить. Я впевнений, що, напевно, більшість ще спить в неділю. Я з шостої ранку прокинувся, в сьомій виїхав, аби о десятій вже бути в Вінниці в книгарні тут, в Мегамолі. Чому так далеко? Тому що сто кілометрів їхав і страшенно погана дорога. Вітаю, Меловінатор. Густаво. Як справи? Як настрій передноворічний? Отже, давайте я трішки розкажу, друга позову. Так, кличте друга на ефір. Запрошуйте. Значить, основні новини, які я хотів розповісти. Новина перша. Це сьогодні о двадцятій тридцять на нашому каналі ТУТ ТВ. Хто ще не підписаний, то підписуйтесь. Запрошую. YouTube пишете кирилицею ТУТ ТВ, знаходите канал і, і підписуйтесь на нього. Отже, там давненько в нас не виходило нових відео, але це дещо особливо, повірте. Там о двадцятій тридцять буде новий літ-тур з Києва, де показано три крутих локації. Це буде прем'єра відео. На Ютубі з'явився такий новий формат, де ми разом зможемо вперше переглянути це відео. О двадцятій тридцять я також буду там. І в чаті, який там вже відкритий, там вже можна писати, я буду дивитися, відписувати, можна будь-які питання, побажання.
Там можна натиснути на дзвіночок, і буде сповіщення. І ми разом о двадцятій тридцять почнемо перегляд відео. Під час перегляду можна буде коментувати, ділитися враженнями, побажаннями, ідеями. Ми подивимося це відео. Це дуже особливо. Ми затратили багато часу, зусиль, аби воно вийшло таким, яким вийшло. І я дуже сподіваюся, що вам сподобається це відео. Там буде в Києві перше це радіо Аристократи еф ем, буде Олесь Тимофєєв, засновник компанії Genius Marketing, і буде видавництво А-ба-ба-га-ла-ма-га і Іван Малкович. До речі ж, на каналі є така рубрика «Історії успіху». Там поки одне відео, але знято вже більше. І в тому відео є п'ятнадцятихвилинне інтерв'ю з Іваном Малковичем. А-ба-ба-га-ла-ма-га, впевнений, що всі знають, це ті, які випустили українською Гаррі Поттера і всю серію Джоан Роулінг, там улюблені вірші, казки. І саме там нам вдалося домовитися про зустріч, аби з ним поспілкуватися. Повірте, це було дуже важко. Це було майже не, неймовірно, аби ми застали його, в нього був час, була можливість і, перш за все, було бажання, аби поспілкуватися з нами. Я хотів сказати, що взагалі от Іван Малкович, він такий, от було, особисто в мене було відчуття, що він як Ханс Христіан Андерсен, тобто такий казкар, як Шарль Перро. Була надзвичайна атмосфера, щоб ви розуміли, в тому видавництві всього лише працює десь шість-сім людей. Воно дуже камерне, але таке прям потужно атмосферне. Тому двадцята тридцять, канал на Ютубі ТУТ ТВ. Можете одразу вже підписуватись. Там є відео в сторіс, вже сторіс є, у нас в сторіс. Можна просто потягнути пальчиком догори і е, натиснути дзвіночок, і прийде сповіщення, коли буде прем'єра. Тому що о двадцятій тридцять буде прем'єра. Якщо все пройде вдало, якщо вам сподобається, то наступні відео будуть публікуватися саме в форматі прем'єри, де можна поспілкуватися в чаті, як під час перегляду, всім, хто там буде. Потім воно буде доступне для перегляду, але вже не буде тієї атмосфери живого спілкування. Я би дуже хотів всіх побачити, щоб ви вже можете прямо там в чаті писати побажання і коментарі. Це перше. Друге, друге, що я хотів би розповісти, це те, що у нас в нашому видавництві вийшла перша книга. Перша книга, яка зветься «Орден лицарів». Вже від сьогодні вона доступна абсолютно у всіх книгарнях тут. Для замовлення в Директ. Відправимо по Україні.
Ось, Орден лицарів. На який вік орієнтовано? Як десь від трьох, навіть трьох з половиною років можна читати дітям, як казку на ніч. Вона ілюстрована, багато кольорових анімаційних, навіть я б сказав, мультиплікаційних ілюстрацій. Ось ця книга. Ще раз покажу. Орден лицарів. А, тут кролики-супергерої, їх шість, які е, рятують світ від різноманітних небезпек. У кожного кролика є свій духохоронець, який наділяє його надзвичайними здібностями. У когось це телепортація, у когось невидимість, у когось є крізь час... крізьчасовий дракон Крічас, який дозволяє подорожувати в часі. Детальніше ви можете побачити, дізнатися в цій книжечці. А, я хочу ще сказати, що сьогодні і завтра а, у Мегамолі ви зможете е, прийти, і я вам її особисто підпишу. Так, е, можливо, трішки нескромно, але як хто запитаєте, хто автор, то якби, я не знаю, чи тут видно, але тут ось цей автор. <laughs> Ну, от, напевно, не дуже, не дуже це скромно, е, як є, чесно. А, значить, це друга новина, за яку я хотів розповісти, а також е, третя новина – це те, що у нас з'явилося дуже-дуже-дуже багато нових коміксів. Я вам зараз їх покажу. От зараз я переключуся. Так, десь переключуся. Доброго ранку, шаман. Доброго-доброго ранку. Хто приєднується або приєднується пізніше, обов'язково подивіться цю трансляцію спочатку. Тут дуже багато важливого. В першу чергу три, три класних новини. Це двадцята тридцять прем'єра відео на Ютубі, на нашому каналі на ТУТ ТВ. Це е, вихід нової книги «Орден лицарів» нашого дитячого видавництва. І третє, от я вам покажу нові комікси. Скільки їх уже є. Артем, привіт. Лена, доброго ранку. Як настрій? Ось комікси. Часто запитуєте ви, чи є в нас комікси? Так, вони є. <laughs> Я сам обожнюю комікси, обожнюю настолки. Величезний фанат настільних ігор. Привіт, Артем. Як, як настрій? Обов'язково, хто доєднався, якщо вам не важко, подивіться цей прямий ефір, я збережу. Подивіться його з самого спочатку, тому що тут дуже і дуже важливі речі. Манга також є. Так, є манга.
Хто коли прокинувся? Зараз вихідний. Я прокинувся о шостій. Так, ось настолки. А, так, які мої улюблені? А, які вже точно е, ми не один раз грали. Spyfall, находка для шпіона. Дві частини. В чому відмінність? В першій до восьми людей, в другій до дванадцяти і вже два шпигуна. А, Черепаші біга, <laughs> вона хоч проста, але е, реально прикольна гра. От реально. Тобто вихідний. Круто. <laughs> Так, Свинтус. Е, Свинтус тут е, гра типу Уно, е, але, е, але тут е, цікаво є ролі. Є е, ролі свинок і є ролі змій. От, якщо свинтус правила етикета. І кожна роль змушує робити щось, якусь певну дію. Якщо ви не робите, берете додаткові карти. Каркасон. Е, стратегічна гра. Стратегічна, але при цьому не складна. Е, якщо цікаво, можна навіть буде провести якийсь прямий ефір, хто з Вінниці або з Гайсина, або з Ладижина, можемо якусь ігротеку зробити. Е, так, епічні схватки бойових магів, заміс із нещодавно придбано, дуже прикольно. Ну, типу, мафія, куди ж без неї. О, до речі, от напишіть зараз, е, які настільні ігри ви граєте. І як взагалі ви ставитесь до настолок. Таверна Красний Дракон — це конкретно така <laughs> застільна гра, я б сказав. Вона йде от, зі споживанням там різних напоїв. <laughs> Так, Манчкіни. Манчкін — це одна із моїх улюблених. Зараз десь близько десяти наборів, там їх багато доповнень, більше двадцяти базових, купа-купа маленьких. От такі, як Манчкін хіпстери. Так, «Время приключений», дуже смішна. Ця гра в одній серії, от конкретно цей вид, Фін проти Джейка, сьогодні буде пост, публікація, де я покажу той момент, де в мультику головні герої грають в цю гру. <laughs> Це дуже прикольно виглядає. Так, десять-тринадцять років, ого, то варто виправляти. Рілі. А, так, Подземелля Мачікоро не, не мої улюблені. Гра престолів, супер. А, Монополія? Клас. А, до речі, якщо Монополія сподобається, то більш прикольно ще є. Зараз покажу. Повернусь, Катан. Колонізатори. Ця гра навіть в одному із... В одній з випусків Орла і Решки. Там Івлеєва в гостях у там на якійсь квартирі. Ну, от є Airbnb, такий сервіс, де можна знімати житло. Ви живете не на квартирах, а, тобто не в готелях, а в квартирах людей. Вони їх орендують. Досить вигідний, до речі, сервіс. Таня, доброго ранку. Софія, доброго ранку.
Подивіться обов'язково прямий ефір цей спочатку, тут дуже-дуже важливі новини були сказані. Отже, про Гру престолів ще декілька слів. В цій грі вона дуже і дуже адаптована по, саме по книгах, вона вийшла до, до серіалу вперше. Тому тут е, герої не всі схожі на серіальних, хтось схожий, наприклад, Дайнеріс, так? А от це Ар'я. Ну, не зовсім схожа. Е, і також тут не дуже схожий і Тіріон. Ось такий він. Але при цьому гра дуже крута. Вона розкладається шахматкою тридцять шість персонажів, ось так от, шість на шість. Один із них Варіс, і Варісом ви ходите вліво-вправо. Наприклад, ви кажете, там, я ходжу вліво до крайнього Старка. Ви ставите Варіса на місце Старка, забираєте Старка собі і усіх Старків, що були до цього. Тобто при цьому, якщо у вас найбільше Старків, ви берете собі фішку клана Старків. Потім ходить наступний. Коли ви берете, наприклад, крайнього із Старків, є ще викладається боку від поля шість союзників. От, наприклад, якщо ви берете Кхала Дрого, то ви забираєте Дайнеріс, де б у кого вона не була, чи в колоді, чи в гравців, і вбиваєте її брата. Теж де би вони не були. От така от прикольна річ. Так, зараз я ще раз покажу, хто тут з нами. Орден лицарів. Новиночка нашого дитячого видавництва. О, тут, напевно, вже видно. <laughs> От. Отже, Орден лицарів є вже в наявності у всіх книгарнях, чотирьох, в Кіндерленді і, звичайно, доступний для замовлення тут. Ще раз скажу, що сьогодні і завтра в Мегамолі я зможу підписати усім бажаючим цю книжечку. Е, ціна? Ціна для а, онлайну замовлення, для тих, хто має картку, сто п'ятдесят гривень. Єдина. Так, е, отже, для тих, хто приєднався, доброго ранку. Я хочу попросити, якщо у вас є змога, обов'язково, Ян, доброго ранку, обов'язково подивіться цей ефір з самого початку і е, основні тезиси, які там були. Перше, сьогодні о двадцятій тридцять на нашому каналі Тут ТВ на Ютубі буде нове відео у форматі прем'єри. Що це означає? Що о двадцятій тридцять я також а, буду за посиланням, посилання вже є в сторіс, і сьогодні цілий день до двадцятої тридцять воно буде у профілі. За цим посиланням переходите, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок і о двадцятій тридцять ми разом починаємо дивитися це відео. Там вже відкритий чат, де можна писати свої коментарі, побажання, я буду відписувати всім. І в двадцятій тридцять ми разом подивимось у форматі прем'єри нове відео. Це буде четвертий літ-тур з Києва, три основні локації: Радіо Аристократи еф ем, компанія Genius Marketing від Олеся Тімофєєва і видавництво Івана Малковича «А-ба-ба-га-ла-мага та він». З ним же є інтерв'ю е, в рубриці «Історії успіху» на каналі п'ятнадцять хвилин з Іваном Малковичем. Тому, тому це перша новина. Друга – це Орден лицарів. Вже доступна у всіх книгарнях та в Кіндерленді. Сьогодні, завтра я зможу вам підписати в книгарні тут в Мегамолі, хто з Вінниці, хто буде замовляти, так само отримує з підписом особисто. Підпишу, напишете кому, дуже класно підходить на подарунок від чотирьох, від трьох навіть до десяти-одинадцяти років. Третя новина, у нас багато нових коміксів. Тут е, запитали, та є нові комікси Marvel. Вони були показані в прямому ефірі. Ще декілька малесечких. Я і ми будемо фіналити. Ось вони. От. Marvel, тут Людина-павук, десять випусків. А від себе бажаю всім вам гарного настрою, позитивних емоцій, попереду новий рік. І це у нас залишився час, аби підсумувати зроблене цього року, написати плани на наступне. І аби ви завжди, завжди, наголошую, мріяли, ніколи не сумнівалися у власних силах і продовжували крок за кроком наближатися до здійснення усіх своїх найзаповітніших бажань. З вами був я, Роман Крижанівський. Гарного всім настрою. Книгарня тут. Побачимось!